За місяць вони навчились самостійно дихати, їсти та навіть демонструвати власний характер. Давид, Артем і Роман – трійнята, яких виходили у Чернівецькому перинатальному центрі. Малюки з'явились на світ передчасно і потребували цілодобового нагляду фахівців. Як зараз почуваються немовлята, дивіться у нашому сюжеті. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі виходили трійню. Немовлята з'явились на світ на 32-му тижні. Перший хлопчик народився з вагою 1800 грам, другий – 1950 грам, а третій – 1420 грам. Після пологів немовлята кілька днів перебували у відділенні інтенсивної терапії.
Діткам була проведена після кесаревого розтину в самому пологовому залі первинна реанімація новонароджених, і дітки, відповідно, з пологового залу в транспортному кувезі на неінвазивній штучній вентиляції легень були транспортовані у відділення інтенсивної терапії новонароджених.
Трійнята з'явились на світ місяць тому. Весь цей час малюки знаходились під наглядом фахівців перинатального центру.
Вони знаходилися на неінвазивній штучній вентиляції в реанімації, вони знаходилися на парентеральному харчуванні, вигодовувалися через зонд ці дітки, вигодовувалися вони і маминим материнським молоком, плюс спеціалізованими замінниками, які так само є спеціально для цих передчасно народжених діток.
За 33 дні свого життя малюки навчились самостійно дихати і їсти.
На даний момент їм вже місяць і 2 дні, вони набирають вагу гарно, набрали всі у нас по кілограму за місяць. На даний момент вони їдять саменькі, так, вони знаходяться на змішаному вигодовуванні, отримують відповідно всі необхідну профілактику і анемії, і рахіту для передчасно народжених дітей. В них проведений у нас відповідно неонатальний скринінг на 21 хворобу. Дітки двоє вже пробецежовані і проведена вакцинація проти гепатиту Б.
За плечима Наталії Калуцької понад 40 років робочого стажу. Лікарка каже, найголовніше завдання медиків – зробити все можливе, аби у новонароджених було повноцінне життя.
Діток я, звісно, бачила цих багато, і трійні в тому числі. Ми робимо для цього все, щоб вони були здорові, щоб вони були щасливі в подальшому і щоб не було ніяких ускладнень. Дуже важливо, щоб це було повноцінне надалі життя.
В одній палаті три однакових ліжечка, три однакові пляшечки з молоком та троє крихітних немовлят – Давид, Артем і Роман. Так свою трійню назвала мати Уляна. Жінка зізнається, обираючи імена, розуміла, що з їх перших літер можна скласти слово «дар».
Пологи пройшли добре.
Прийняли мене на огляд. Вагітність протікала добре, без ускладнень. Лікар мене прооперував Гошовський Владислав Михайлович. Дякуємо щиро. З Божою допомогою появилися мої синочки.
Троє немовлят з'явились на світ шляхом кесаревого розтину.
Оперативне втручання трошки складніше, ніж звичайний оперативний кесарський розтин, але все минуло гладко. Можливості перинатального центру дозволяють проводити такі операції. Трійня розроджена шляхом кесарського розтину передчасно. Дітки були недоношені, маловагові, але нам вдалося завдяки старанням всього колективу виходити цих дітей.
Команда професійних лікарів Чернівецького обласного перинатального центру доклала всіх зусиль, аби виходити новонароджену трійню.
Надзвичайно важливий акцент на слові «виходили». У перинатальному центрі працює замкнутий цикл виходжування дітей. Виходжування, догляд, турбота про маму, турбота про немовлят – це надзвичайно важливе завдання. Величезна команда суперпрофесіоналів Чернівецького обласного перинатального центру, починаючи з відділення патології вагітності з екстрагенітальними патологіями, де виношувалася ця вагітність, відділення з пологовими залами і операційними, крута команда фахівців, лікарів, акушер-гінекологів, акушерок, операційних медсестер працювали над цим. Це відділення інтенсивної терапії для новонароджених, це відділення постінтенсивного догляду, це наші лікарі-неонатологи неонатологічного відділення, для того, щоб дітки сьогодні вже готувалися до виписки, щоб батьки були щасливими і щоб ми з гордістю говорили про те, що у Чернівецькому обласному перинатальному центрі виходили трійнят.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.